Перед початком засідання оперативного штабу 19 травня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом із начальником відділу освіти Надією Омельченко вручив подяки Київської обласної ради водіям шкільних автобусів, які брали участь в евакуаційних заходах в районі бойових дій. Пряма мова Олександра Панюти та Надії Омельченко перед врученням нагород.
Насамперед обласної ради, від нашої громади, від нас всіх я хочу, ну, водіям подякувати вам подякувати за ту роботу, яку ви зробили. Це було надважливо. Людей треба було забрати з зони бойових дій. Ви цю місію виконали, тому тільки слова подяки і вдячності вам за виконання, ну, будемо такого прохання, Надія Олексіївна, вам, як керівнику, яка організувала, і ви, ну, будемо так говорити, добровільно і виконали цю місію, це завдання. Ніхто не примушував, а ви це зробили добровільно. Тому спасибі вам велике.
Трьох водіїв уже, на жаль, нема.
Надія Олексіївна, вийди теж, будь ласка, добав. Я пам'ятаю, коли були такі ці напружені дні, і ну, всі ми на початку не знали, як буде, що буде, але ви виконали це завдання, доручення, яке було дано мені, а я, відповідно, дав керівнику відділу освіти, тому, Надія Олексіївна, доповнюю це наш.
Я просто хочу сказати велике спасибі цим людям, тому що ми, коли почалася війна, ми працювали після 12-ї години ночі. Це передавали, прохання було обласної адміністрації, прохання було тих людей. Це був Ірпінь, це була Буча, це було з-під Чернігова їздили аж туди. І дійсно, що вони були такі дні, коли вони їздили на троє суток. Коли до них заходили кацапи в автобуси, забирали телефони, заставляли їх ставати на коліна, ну, розбивали ті телефони, але, дякуючи, вистояли. І 5 годин ночі я їх телефоную, ви виїхали, вони кажуть, стоїмо, бо ще спілкувалися з Миронівкою, з Богуславом, щоб уже разом колоною їхати. Кажу, стоїмо у Леонівці там на заправці. І, каже, через нас летять ракети. Ну, на жаль, серед наших водіїв вже троє нема, ті, які дійсно теж перебували Такі ситуації, то хочу згадати і вічна пам'ять їм, Царство Небесне. Ну, а цим до нас слова подяки.
Хто є серед нас, слова подяки. І від нас, і від тих людей, які ви евакуювали. Спасибі велике.
Подяки обласної ради отримали водії Сергій Таранов, Віктор Демиденко, Олексій Тропінін та Олександр Савченко. А ось що, зокрема, було написано в подяці.
Ви зберегли не одне життя, ризикуючи своїм. Шана безмежна і вдячність за вашу мужність, сміливість та відвагу. Виконуючий обов'язки Київського обласного голови обласної ради Ярослав Добрянський.
Під час засідання оперативного штабу 19 травня про свою роботу за минулий рік звітували старости Ольга Бевза, Василь Трохименко, Наталія Савченко, Володимир Михайленко та Іван Владіміров. Повні тексти їх звітів буде висвітлено на сайті міської ради. А ми ж подаємо тут короткі діалоги названих старост з міським головою Олександром Панютою, де йдеться в основному про проблеми в населених пунктах громади.
Змінилося в кращу сторону. Велику роль відіграє працівник по благоустрою, що в нас ще два працівники працюють додатково. Ну, ті проблеми, ви в нас були в гостях, то ми озвучили. Принтер ми вже придбали, стелю поміряли в музей. І, ну, ті питання, що ми там працюємо, що нам потрібно було, ми вам озвучували.
Хорошо, ми все в роботі, ми все вам гарантуємо, ми забезпечимо.
Да.
Тому от станом на сейчас, от що би ви ще би хотіли додатково?
Ну, проблема дороги у нас. Звісно, що проблема дороги.
Дороги, дивіться, дороги я знову ж для всіх озвучу. Ми з дорогами знову розпочали роботи.
Ну, саме перше я хотів би почати з не нашої дороги, а більш з обласної. Це дорога з Сущан на Кулі. Це, ви знаєте, таку дорогу я тільки зустрічав на сході України нашій, де йдуть бойові дії. І люди не питають, чия це дорога, а говорять, той Трохименко, він щось думає робити чи не думає. Навіть ніхто не говорить про Кагарлик і ніхто не говорить про обласне ДЕО. І ця дорога вже 10 років, і от коли я працюю, вона в такому стані і мало-помалу її ремонтують, але толку немає. Я б хотів би, щоб звернули ми на неї Таку поставили.
Хорошо, Василь Михайлович, ми ще раз продублюємо окремим листом Сущана Кулі, ну нумерацію ми піднімемо, направимо на департамент регіонального розвитку.
Да.
Представник спецкомплектостачу Хамазір Костя Васильович, він ось чує. Єдине, що він одноосібне рішення прийняти не може. Давайте окремим листом направимо і акцентуємо увагу, що люди вже декілька разів цю тему піднімали. Далі.
Ну, в принципі, те, що ми можемо робити, ми робимо. По ремонту дороги ми з вами обговорювали по Струйнику, по центральній дорозі.
Тільки погода стабілізується, шукаєте підрядника і оцей під'їзд до...
Так. Ну, а так, в принципі, те, що робимо, працюють хаби, працює, ну, по мірі можливості село і обкошування, це благоустрій, все це ми робимо.
Ну, це...
Там у мене, щоб в чому допомогу? Там на кладбищі, на цвинтарі стоїть та стела, її б якби підремонтувати. Тому що там осипається все, треба його, да, по...
Юрій Анатолійович, давайте занотуємо, доручення випишемо. Не є проблема, все в нас для цього є, є і ресурс матеріальний, ну, треба тільки радитися. Ну, ми проговоримо, яким чином. Якщо це підрядника буде складно, то ми знаємо, кого можна там попросити сільхозвиробників, матеріали ми надамо, а підремонтуємо так, як ми в деяких інших старостатах робили і робимо надалі.
Угу.
Тому на матеріали гарантуємо, нам дивиться обстежити термін, скільки нам спільно. Давайте, 2 місяці.
Році я пропрацювала повних 5 місяців. Зараз я дуже коротенько скажу, що змінилося за цей період. Мені дуже приємно, що розпочалися роботи по відновленню функціонування нашого сільського ФОПу. Там проведені певні роботи по ремонту даху на будівлі, також відновлено водопостачання, завезені меблі, відремонтовано східці, поставлено нові поручні, лавочки для відпочинку. Це велика робота для початку того, що ми надумалися зробити. Також зроблено ремонт, косметичний ремонт у приміщенні старостату і по благоустрою. По благоустрою, як на мене, зроблено дуже багато роботи. І я не можу не подякувати і міському керівництву, керівництву насамперед міської ради, депутатам, усім службам нашої об'єднаної громади і, звичайно ж, своїм колегам, тому що як виникали деякі питання, ви всі не стояли осторонь, до кого зверталася, всі мені допомагали. Тому от я дуже вдячна, в мене дуже хороше враження за цей період проробленої роботи. Ну і надалі мені хотілося б, щоб це було так само. Проблем дуже багато, це життя. Сьогодні одні проблеми, завтра вони зовсім другі. Завжди виникає якась робота, якісь потреби, якісь проблеми. І якщо це буде залишатися так, як було до цього, Ну, в мене більш ніяких побажань немає.
Хорошо. Дивіться, ну, трошки більше уваги, може, я приділяв цей період вам, але я думаю, що ми все правильно робили, багато зроблено роботи і не будемо ми мільчити. Але найголовніше завдання, от я бачу сьогодні, те, що ми, та адмінбудівля, яка вона рахується за нами, за міською радою, ми все-таки її допрацюємо. І я обіцяю вас при всіх, що ми спільно з вами, спільно, ми її доведемо до логічного завершення на протязі 2-3 місяців. Але мені хочеться перемістити музей перемістити, Надя Олексіївна. У мене до вас доручення, Люба Євгенівна, Олена Іванівна, значить, виїхати завтра, давайте не сьогодні, у гімназію Кадомську і все-таки визначити там один-два. Я вчора з директором гімназії говорив. Все-таки давайте визначимо і перемістимо це приміщення, музей, який сьогодні має до 4 тисяч експонатів, розташований у, ну, конторі, давайте по-старому назву, сільхозпідприємства, не опалюється, пропадають і ті експонати, і все воно не належному зберігається вигляді.
Ну, ви всі знаєте, що Стави нас в нашій громаді це одне із найбільших сіл з повним комплектом соціальних закладів, це амбулаторія, школа, садик, будинок культури. Відділення зв'язку функціонує дуже добре. От, вже ми побудували спільно з громадою і церкву, яку вже отець Валерій править, і дуже задоволений і жителі села, і всі. Зрушення, звісно, є за ці роки, але щоб порівняти і з тим часом, і зараз, це розумієте, що ми зараз працюємо в умовах повномасштабного вторгнення, але роботи дуже багато зроблено. Приділено уваги багато і амбулаторії, і пандуси зробили, і внутрішні туалети, і каналізації, все там, і твердопаливний котел вставили. По школі там дуже багато зроблено по ну, не бомбосховищу, а по
Укриттю.
ну, хай би бомбосховищу. Там і поли пороблені, кімнати пороблені, спеціально зроблені комфортні умови для дітей. І примусова витяжка зроблена, і в дитячому садочку опалення зробили таке сучасне вже, де кімната, де і це дає можливість закладам освіти, в тому числі і садочку, працювати у очному режимі, скажімо так. От, по будинку культури у нас там в минулому році частково зробили ремонт даху. Ми з Оленою Івановною, пам'ятаю, як ми шифер привозили. От, два вікна замінено у бібліотеці. В цьому році планується вже проплачені 4 вікна встановити, зробити косметичний ремонт.
Володимир Володимирович, ну, по будинку культури Ми там допрацюємо.
Да, штукатурні роботи, кошторис виготовляється.
І в цьому році будьте активним, я прошу просто дійсно великий населений пункт. І будинок культури не може бути в такому вигляді.
Олексій Олександрович, якщо поможете фінансово, зробимо саме краще.
Значить, от треба робити і, будь ласка, будьте активним спільно. Я вам гарантую доносити депутатам і почнемо з бібліотеки, а далі будемо рухатись далі.
І по дитячому садочку там були ремонти проведені. До речі, зараз на харчоблок потрібно садочок потрібно цей холодильник.
Надія, я думаю, що це не є проблема.
Володимир Олексійович казав, що саме більше село, у нас самі менші села, але проблеми знову ж таки є. Можливо, їх не так легко і вирішувати, як у великому селі, але стараємось вирішувати. Проблеми. Ну, якщо дороги, то дорога це Леонівка-Антонівка, ми вже разів три зверталися. Ну, таке страшилище, будемо так говорити, сухі дерева, загроза.
Костя Васильович, а не можемо ми якось все-таки, ну воно дійсно там, що несе загрозу, що вигляду не дає. Дуже багато, і там же клинок, там таке дерево, ви б його собі навіть на заготовли.
Сухе, сухе тим більше. Хоч би і сухе.
Я знаю, що ви не маєте права.
Так трапилось, що мене довгий час не було на роботі, але, користуючись нагодою, хотів би подякувати працівників міської ради, депутатський корпус, керівників. Ви знаєте, багато чого стоїть моральна підтримка, а тому давайте надалі так продовжувати і не забувати про своїх колег.